Доброго дня, ми на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні люди приїхали з Полтавської області тестувати трактор Донгфенг чотириста чотири на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний, з трьохточкою, з валом відбору потужності, два насоси ен ша. Ось такий тракторець на сорок кінських сил. Зараз покатаються люди. Отуди прямо! Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності. Гарантія на дану модель два роки або тисяча мотогодин. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Ось такий тракторець. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!